Микола Анатолійович не нова людина для Полтавської області, народився у легендарній диканці, так? працював і в Деканському райвідділі, і в Полтаві, і в, по і в апараті Полтавської обласної прокуратури на різних посадах. І останні півтора року працював в Генеральній прокуратурі України. Під час співбесіди з різними кандидатами я відзначив, що Микола Анатольович, не дивлячись на півтора-річне відрядження, достатньо добре орієнтується в подіях області і знає деталі, котрі має розуміти керівник правоохоронної системи. Немаловажно, звичайно, те, що сім'я проживає тут, і тому е я пам'ятаю, коли представляв начальника міліції Полтавської області, а всі полтавці хочуть страшенно, щоб був обов'язково Полтавець. то я вже тоді... Відбувався тим, що у нього рівенька з Полтави. Тут все два в одному, все буде гаразд. Але якщо говорити по суті, то в мене не жартівливий настрій по відношенню до результатів діяльності правоохоронних органів області. Я сьогодні не буду традиційно аналізувати показники, які робляться в кожній області, бо, чесно кажучи, для аналізу небагато ще є. Я скажу свої відчуття і постановку задачі. Щойно їхали сюди. Принагідно прошу вибачення за запізнення. Це дуже погано, що ви мене чекали в залі, я дійсно щиро вибачаюся. Але затягнулася нарада, за результатами якої я підписав подання про притягнення, подання до Верховної Ради України про дачу згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Новинського, який підозрюється в співучасті з Януковичем Захарченком Коякою. В перевищенні службових повноважень та позбавленні волі Дробинка Олександра матеріали направлені і будуть розглядатися в установленому законом порядку спочатку на комітеті, потім на сесії Верховної Ради. З іншого боку, доїжджаючи до Полтави, Полтави, назустріч нам рухалася невелика колона наших військовиків. Декілька батареїв Урали, КАМАЗ з українськими прапорами. Я собі просто Подумки задав запитання, якби вони мене зараз зупинили і спитали, що робить на полтавській землі органи правопорядку, чим вони можуть родитися своїми перемогами, у мене мало що є відповісти. Колеги, я насправді до всіх вас завжди звертаюся в кожній області, якщо голова обласної адміністрації або інший керівник державних установ до людей, які живуть на Відповідні території, даному випадку Полтавської області. Люди його питають, що зробила влада. Одне з питань, що зробила влада на другому фронті, бо один фронт з російською окупацією та доморощеними сепаратистами, другий фронт боротьби з корупцією і злочинністю. Корупціонери і злочинці є нашим другим фронтом. Я б сказав більше, вони є союзники окупаційних військ, бо підривають стої нашої держави не менше, ніж сестратист. Питання, що зробив колектив усіх правоохоронних органів Полтавської області, щоб нанести удар по цій п'ятій колонії Кремля? Да, я чую про те, що останнім часом активізувалося виявлення Хабарників. Тут велика заслуга і Служби безпеки України і відповідних підрозділів обласної прокуратури. Тим не менше, так щоб ми про це говорилося Полтавщина, є нечого. Та, да, є працівники поліції, є працівники податкової, є дезначні чиновники в різних державних установах. Проте всім нам очевидно, що Полтава, на жаль, захворіла корупцію не меншу, ніж всі області. А це означає, що велика риба поки що спокійно в мутній полтавській воді плаває, не дивлячись на гу, достатньо великі колективи. Хоч я не можу відповісти, які землі були незаконно привласнені і повернуті до вже. Буквально вчора аналізував Київську область. 1200 гектарів землі повернуті цього року. Та да, розумію, біля столиці це завжди більша спокуса. Тим не менше, я жодної резонансної справи по представництву у судах підрозділів прокуратури Полтавської області не знаю. Запитання про протидію загальнокримінальної злочинності, яка виросла в Полтаві, слава Богу, менше, ніж по всій країні, але тим не менше приблизно 20% росту грабежів, розбоїв, квартирних крадіжок тощо. Сказати, що ліквідовані якісь організовані злочинні рухування не можу. Сказати, що нанесений удар по лідерах злочинної організації не можу. По тих, хто скуповує крадене, теж не можу. Сказати, що нанесений удар по тих, хто розкрадає нафту, газ і інші природні ресурси області не можу, хоча це знає вся Україна. Бо і на Сумщині, і на Полтавщині це, на жаль, вже перейшли від традиційних виїздок нафтопроводів до розкрадання прямо на місцях добування. Це всі знають. Але в цьому не, дане, не дана оцінка. Чому? Ми проаналізуємо на закриті народи. Але я вимагаю результатів. І говорю це не від імені громадяни Лоценка, від імені органів влади. Кажує генпрокур. Ніхто не потрапить далі без діяльності в цьому напрямку. Бо багатством Полтавщини є її земля і її ресурси. Сьогодні ніхто не притягнути до відповідальності до її розкривання. Про що говорити, якщо навіть в цьому свинокомплексі, в який це район у нас? Каболяцький. Тільки після втручання з Києва порушується кримінальна справа по екології, і тільки після втручання в Києві порушується справа проти підозрюваного в відповідній екологічній статті. Хоча якраз в цій справі, як каплі води, все зрозуміло. Не побоюся сказати, очільники області багато років вимагали, а інколи і отримали хабарі від цього підприємства. І далі хотіли отримувати від нього гроші. Хтось з тобі знає цього. Зараз. Цей об'єкт завжди був ласим шматком до того, хто отримував державну владу. Його доїли. І замість того, щоб будувати екологічні очищені системи, платили відкати керівництво. В результаті доплатилося до того, що селяни далі там жити не можуть. Але скажіть, хіба це добре для України закрити такий комплекс? Хіба це правильний вихід? З точки зору життя тих людей, так, да, іншого виходу зараз вже немає. Але це означає, що споглядання через пальці на ці незаконні оборудки, роки призвело до того, що ми втратили серйозний бюджет на повночі комплекси. І вороття вже немає. Тут вже все зрозуміло доволі краще голосив би про досягнення. Просто скажу наступне: колгосп тихі життя закривається. Новий прокурор мусить організувати наступальну позицію обласної прокуратури, місцевої прокуратури. І наших колег з інших правоохоронних органів. До місцевих прокурорів вимога дуже проста. Якщо на вашій території і далі буде розкладатися нафта, газ, земля, хабарі будуть братися тощо, вибачте, відповідати будете ви. Я підтримую, ну, власне, навіть проводив закон, тим більше зараз його підтримую його реалізацію по відкритим конкурсам призначення місцевих прокурорів. Але це не означає, що вони вічні. Якщо там не буде робитися те, що належить керівнику чи очільнику місцевої прокуратури, він буде змінений. Зараз відбуваються конкурси на посаду кожного третього керівника місцевої прокуратури. Це результат попередньої очистки за поточний рік. Хтось пішов сам, не витримавши нових завдань, когось прийшлося звільнити, хтось попався на хабарі. Всі, хто зараз працює місцевим прокурором Полтавської області, я прошу мати на увазі, ви відповідаєте за стан справ на вашій території. Якщо ви даєте інформацію про кримінальну або корупційну оборудку на вашій території, її розслідує обласний або навіть центральний апарат, дуже дякую, якщо ви нічого не бачите, а з Полтави або з Києва приїжджають до вас і виявляють цю схему, перепрошую такі не мініплати. Давайте про це зарубаємося. Також мене не влаштовує діяльність прокурорів, які не побічають необхідності продовження сроків тримання під вартою, через що злочинці просто уходять з турами. просто так Уходять. Мене не влаштовує те, що кожен другий в справі перекваліфіковується видвачення. Розумію, що інколи це необхідно, але кожній другій Мене не влаштовує, що кожна друга адмінка відкидається судом. Коротше кажучи, треба піднімати якість підготовки матеріалів, які передаються до суду. Я також сподіваюся, що Микола Анатолійович, який достатньо довго отримував науку в органах прокуратури, зможе мобілізувати достатньо молодий склад. Мені дуже приємно бачити, що тут. Я різні покоління на роботу по новому. Ця робота заключається в тому, щоб давати результат. Я прекрасно розумію, що в слідстві неможливо встановити точні терміни, а тим більше перескочити будь-які процесуальні дії. Це все розумію. Але неможливо розслідувати справи роками колеги, якщо ви не примудрилися навіть свого хабарника не засудити, а дати йому штраф. Всім зрозуміло, я кажу? Цього року злого на отриманні 195 тисяч гривень від місцевого приватного підприємця. Прокурор Денис чи Денис? Денис. 195 тисяч гривень. Взяв на руку. Чим закінчилось? Штрафом. Це просто ганебно для органів прокуратури і всієї правоохоронної системи області. Це оцінка. Якщо ви не можете свого зрадника посадити, як ви можете претендувати на пошук справедливості для інших? Або інша речі? Зараз знаходжу. В розшуку 58 чоловік знаходяться по області. Це не найвищий показник по, по Україні. Але це означає, що робота є абсолютно формальною, бо я дивлюся, кількість розшуканих складає 10 ту частину від цього. Ну, такого інтернета ніколи. При всіх простигосподах реформах поліції, при всьому протестації при... і дезінтеграції системи, тим не менше, ну, ступінь падіння їхніх матеріалів є неприпустим. І знову ж таки, питання до прокурорів, які ведуть процесуальне керівництво в цьому напрямку. Уже повернули право ОРС, правильно розуміє, вже пройшло скільки? Десь три місяці, здається, з часу повернення. Ще не домовляється? Де результати? Де ці результати? Бо поки що я по, по ХБМ бачу такі СДУ. По іншим розробкам з ну, органів Національної поліції вже немає більше, чим відмовлятися. Е, Бо раніше мені казали, у нас немає права ожиритися". Тепер Правила є. У нас не пройшла е, переатестація, вона пройшла. У нас е, немає того чи іншого ще щось. Більшого вам держава вже не дасть. Але зараз необхідний результат діяльності колосального колективу, які разом з прокуратурою мають наносити удари злочинцями корупціонерів. А не лише фіксувати факт ворогливого, підпільного економічного життя. На жаль, я запізнився тому. Не зможу проїхатися по вулицям Полтави і показати особисто. Надіюся, зробить уже обласний прокурор. Де грають нелегальні заклади? Відкрити. Чи хтось це не знає? Чи мені і тут знайти обов'язкову бумажку, де буде написано облас облп, стільки то грошей, облп, стільки то грошей, обл С, стільки то грошей. А потім ще НДУ, це народний депутат України, стільки то грошей. Я такі бумажечки вже доходу досехнув. В кожному гральному закладі. В Казіно, в букмекерах, в лотереях, в всьому іншому. Но не беріть гріх на душу. Люди це бачать. Підводячи підсумки, завдання номер 1 Виявлення корупції в вищих ешелонах влади Полтавської області. Підкреслюю в органах влади. Скоро пройде друга хвиля електронного декларування, по ній буде багато чого видно і в цьому напрямку щодо чиновників державних чиновників відповідного рівня, але поки що ніхто не скасовував оперативної роботи. Все розумію, відсутність права оперативно діяльності більше 9 місяців в органах Національної поліції фактично зруйнувало агентуру. Подекуди нерозумна. Підходи до атестації призвели до знищення кадрового ядра, які володіли необхідною оперативною інформацією. І тим не менше, ці всі виправдання приймаю, але не приймають повної бездіяльності в цьому напрямку. Тому, будь ласка, всі можливості законні поведенню оперативних заходів існують, суди функціонують, заводьте ОРСІ, заводьте на заводьте інші. Законом передбачені методи і виходьте на хабарників вищого для Полтавської області рівня. На жаль, вони існують. Про це знаять більшість полтавчан та й не тільки. Позиція друга дати оцінку розкраданню земель в мальовничих, в першу чергу, частинах Полтавщини, які незаконно передбували в свій час допущені до вали. Хто б це не був, хочу підкреслити не вибірково когось вишукувати, а масивами. Якщо б біля якоїсь олімночої річки, сули чи якоїсь іншої, було розікрадено декілька десятків гектарів на так званій дачі або декілька сотень гектарів в лісах, так зване мисливське господарство, оцінку давати незалежно від партійності і приналежності до тої чи, чи сучасної влади. Всіх. Якщо земля була відведена незаконно, дайте цьому законну оцінку. Ми зараз готуємо законопроект, який хочемо внести на розгляд Верховної Ради, що робити землями, де вже є забудови. Бо, очевидно, ці незаконні забудови підривати можливості, можливості, напевно, є, але доцільність сумнівна. Очевидно, ми запропонуємо інший порядок обчислення вартості такої землі для таких людей. І тим не менше. Я від вас вимагаю дати результат, скільки земель було вкрадено для незаконної забудови, скільки земель було вкрадено для незаконного ведення сільського господарства. Це також не секрет. Скільки кожен із районних начальничків сьогодні має тисяч гектар землі, необлікованих посівів, які не в державний бюджет плата, а йому в кишені, підкреслюю не менше 10% всієї орної площі області. І дайте цю оцінку. Зрештою, покажіть, які ресурси були вкрадені, якщо існують кар'єри, котрі вийшли за свої межі, якщо існують непроплачені установлені державної платежі за нафту, газ. все це має бути вирішено в рамках завдання номер 2 Повний реєстр природних ресурсів, повнота сплати податків і оцінка, правова оцінка тому, хто робить. В цих сферах діяння закону. Позиція третя. Комунальне господарство. Зараз ми вступаємо в опалювальний сезон, і наші громадяни абсолютно об'єктивно і правильно обурюються тарифами. Політикани не переводять стрілки на Київ. Це і правда, і неправда одночасно. Тому що більшість тарифів формується тут, в комунальних підприємствах області і міста. Задайте запитання, хто формує тарифи? Е, Полтавського підприємства по постачання води. І як вони формуються. Тепла. І як вони формуються. Теців, Теплокомуненерго. інших комунальних підприємств, які постачають людям комунальні послуги. Е, Розкласти на структуру судуватості, дізнатися, чому вугілля на тецях втричі дорожче, ніж на ринку, якщо у вас є вугільний ТЕЦІ. Дізнатися, скільки коштує кі... гігакалорія тепла, хто затверджує її собівартість і хто затверджує її в Києві. І чому так сталося, що, це... що різниця між реальною вартостю гігакалорії і затвердженою в Києві є в рази. І чому люди мають все це оплачувати? Мене є підстави це стверджувати з цієї трибуни, бо в інших областях ми провели такий аналіз, і він показує в рази завищені вартість гігакалорії тепла, ну, відповідно, і. При наданні інших комунальних послуг, вивезе сміття, постачання води тощо тощо. Також в рамках цього третього завдання вимагає перевірити в крупних містах області Полтава, Кремчуг е функціонування інших комунальних підприємств, здача вареного комунального майна, по яким розцінкам воно відбувається, приватизація цього майна, за якими умовами воно було проведено. Так, да, це довга велика робота, але хтось її має зробити. Хочу провести приклад ваших сусідів з, Ніпро, з Дніпра Дніпропетровської області, які за півроку, пів поточного року, повернули громаді більше ста об'єктів комунальної власності, вкрадених колишнім заступником обласної та міської ради. Обоє притягнути до відповідальності відправлені в суд. За півроку. 100 об'єктів комунального майна. Станції переливання крові, дитячі садки, торгові центри тощо, тощо. Беріть приклад і робіть те саме. Бо боюся, що тут, можливо, не в таких масштабах, але проблема також має місце бути. І цьому треба давати оцінку. Для чого я це кажу? Тому що ми в Україні повертаємося до самих себе на декілька століть, яких нам зламали систему, ну, скажімо, цінностей. Україна мала європейське самоврядування, яке означає, що людина, котра наймає свого мера, контролює його. Вона не чекає владу з Києва, вона тут контролює того, кого найняла до виконання певних адміністративних господарських функцій. Довгий час єдиним завданням мера було поїхати в Київ і вибити так називалося, вибити ресурси. Як і з чим їздили, які ми повертались назад, ми всі пам'ятаємо, хто старший, молодші вже, напевно, можуть такі здравитися. Зараз все змінилося. Місцеві органи влади мають. На рахунках в рази більше коштів, ніж ще два роки тому. В рази я підкреслюю. Я постійно зустрічаюся з мерами крупних і менших міст і бачу це. Так, да, звичайно, це не золоте Так, да, Звичайно, у них колосальні проблеми з ростом тарифів, які прийдеться опалювати школи, дитсадки і так далі. Але на сьогоднішній день ресурси в містах є. В містах-мільйонниках більше мільярда гривень на депозитах сьогодні. Будь ласка, Дізнайтесь, пане обласний прокурор, вже відтепер так, скільки на депозиті у мера Полтави і у мера Кременчуга? І задайте, будь ласка, йому просто це, можливо, це не службова розмова, а людська розмова. Чому так відбувається? Чому вони не вкладаються туди, де потрібно людям в кінці кінців щоб тарифи впали, в нові дороги не розкрадені бажано і багато-багато інших питань. Проаналізуйте, будь ласка, ефективність використання будь-якого державного ресурсу, в тому числі і. Надходження до місцевих бюджетів. Позиція третя використання бюджетних коштів. Будівництво доріг, шкіл, лікарень, будь-яких інших об'єктів взяти на льовець, проконтролювати, щоб там в ході цих робіт не з'являлися фіктивні підприємства або тим більше конвертаційні центри, через які витікають до 30% вартості. Сподіваюся, що більше. Як колись було по 50 і навіть по 70% на моїй пам'яті відтікала, вже немає. Але тим не менше, ці гроші з таким трудом даються нашій державі, що вони не можуть бути розкрадені навіть на 1%. Тому це ваше завдання. Все, що буду, будувалося минулого року і будується зараз, цього року, мусите проконтролювати з точки зору е, наявності чи відсутності схем фіктивного підприємництва, через які виводилися гроші. Позиція. Четверта, вона пов'язана із тим, що діє СБУ в умовах фактично військових дій на Сході України, прохання також дати оцінку функціонуванню військово-промислового комплексу області. Чи всі військові замовлення робляться вчасно, чи всі вони робляться якісно, чи не працює при цьому ворожа інтуї. Безумовно, це більше питання до СБУ і поліції, але прокуратура з відповідними її підрозділами відповідного департаменту посуда керівництва має також це розглядати як пріоритет. Сьогодні день артилериста для мене особливий, бо син був артилеристом. І я пам'ятаю, скільки тоді було, чого озброєння тоді, і скільки сьогодні. Якщо конкретніше, сьогодні на лінії фронту стоїть втричі більше. І набагато якісніше озброєння артилерістів. От я хочу, щоб при цьому і тягачі їздили, і машини не ламалися, і пальне було якісне. Все, що йде звідси туди для потреб оборони, має бути окремим пріоритетом, хоч, якщо хочете, людським особистим. Кожного з тих, хто працює на державу в умовах є, в тому числі в Крові. І останнє <клух> завдання. Воно, це не означає, що завданнями я описую всю роботу, але із тих, що я вважаю пріоритетними, це очищення власних рядів. В Києві завершується конкурс на керівництво Генеральної інспекції. Буквально в 20-х числах цього місяця вже буде відомо, хто очолює Генеральну інспекцію, два його заступники. Близько 80 чоловік персоналу буде набрано до кінця листопада. Генеральна інспекція вбирає в себе колишню внутрішню безпеку і генінспекцію, буде набрана вся через тести, через відкриті конкурси і сподіваюся, приступить до виконання своїх обов'язків.